Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Європейський Союз узгодив 12-й пакет санкцій проти Росії. Топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Боррель разом із Європейською комісією в середу представили державам-членам пропозицію щодо 12-го пакету санкцій проти Росії. Про це йдеться в заяві Борреля, яку цитує «Європейська правда». Пропозиція передбачає запровадження санкцій проти понад ще 120 фізичних та юридичних осіб за їхню роль у підриві суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про представників військового, оборонного та IT-секторів Росії, а також інших важливих економічних операторів. Окремо згадується про необхідність покарання причетних до псевдовиборів на тимчасово окупованих Росією територіях України, відповідальних за примусове перевиховання українських дітей, а також причетних до поширення дезінформації та пропаганди Росії. Також Єврокомісія пропонує запровадити нові заборони на імпорт та експорт, а також заходи, спрямовані на посилення стелі ціни на нафту та протидію ухилянню від санкцій ЄС. Інших подробиць у заяві європейських відомств не наводиться. Раніше Bloomberg також писав, що пропозиції 12-го пакету санкцій ЄС передбачають обмеження на торгівлю товарами з сукупною вартістю близько 5 мільярдів євро, зокрема заборону експорту верстатів та деталей машин, за допомогою яких Росія виробляє зброю, що використовується на війні проти України. Обговорення нових санкцій зрушило з мертвої точки після того, як міністри закордонних справ країни Групи Семи на зустрічі в Японії дали зелене світло на запровадження обмежень стосовно діамантів російського, знову ж таки, походження. Але тут, наскільки я розумію, ще самі країни-члени Європейського Союзу мають остаточно погодити цей 12-й пакет. Надзвичайно важлива подія, так, в контексті подальшого запровадження санкційних обмежень в бік Росії, так, для того, щоб вона, знову ж таки, отримувала менше прибутків і ці прибутки не перенаправляла на російську армію. І також, знову ж таки, потрібно говорити, що Європейський Союз має ухвалювати обмеження щодо тих, знову ж таки, компаній, які намагаються допомагати Росії обходити санкції в бік Росії.
Тому достатньо, знову ж таки, позитивна історія, що це питання зрушилось з мертвої точки, тому будемо очікувати фінального узгодження 12-го пакету санкцій проти Росії. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також не забувайте це відео коментувати та ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!